Ми знаходимося на МТК «Соколів». Я керуюча Марина Лазарук. Я приступила до виконання своїх обов'язків в червні цього року. Дуже гарний великий комплекс, побудовано дуже багато всього. От, на даний час у нас закінчується будівництво силосних ям. Одна, друга. Вони вміщують в себе, ця яма в нас буде для силосу, 8 тисяч метрів кубічних вмісткість її. Ту яму ми плануємо заготовляти кукурудзяну пасту. Вона трошки менша, на 5 тисяч метрів кубічних. Ну і там ще у нас є майданчик для рукавів, в яких ми будемо закладати пивну дробину. От, це цьогорічні плани. Надалі в нас є плани перереконструювати приміщення для утримання молодняка. Незважаючи на складні обставини в країні, на війну, підприємство працює, розвивається, розбудовується, будує амбітні плани, і ми віримо в те, що вони в нас здійсняться.
Ми сьогодні знаходимося на господарстві «Бучачагрохлібпром», молочнотоварний комплекс село Пилява. Знаходимося в приміщенні, це приміщення перед війною ми почали будувати. Почали будувати в такий складний час для нашої держави, для людей. Але всіма зусиллями, дякуючи Богу, Петру Івановичу, ми добудували корівник. Він на Закінченню. Буквально ще в тиждень часу ми тут закінчимо його, постелимо коврики, штори, стіла і вже будемо сюди, можемо загнати, будемо 140 голів корів, щоб тут вони собі жили і віддавали молоко. Хочу ще сьогодні привітати всіх в такий час, привітати всю Україну, український народ з таким святом, <clears throat> з Днем Незалежності, побажати всім людям здоров'я, мирного неба, Божого благословення, щоб скоріше ми перемогою здобули перемогу над Росією, щоб закінчилася війна, щоб люди працювали, не їздили за кордон, могли працювати на своїй державі, дороблятися, бути коло дітей, коло жінок, дбати за Україну і за свої сім'ї. Слава Україні!
Доброго дня. Зараз ми знаходимося на фермі МТК «Осівці» Бучачагрохлібпрому. Знаходимося на новому корівнику, який звели дуже швидко і нещодавно. Корівник розрахований на 520 голів худоби, дійного стада. Усьому цьому молочно-тваринному комплексу «Осівці» ми завдячуємо нашому Петру Івановичу Гадзу, який дає нашим людям і з нашого села Осівець, і з навколишніх сіл роботу. Цей складний зараз для нашої держави час ми всі не падемо в паніку, працюємо для розвитку, перш за все, нашої держави, підтримки її, для розвитку нашого села, району, молочно-тваринного комплексу і всієї нашої України. Слава Україні!
Ми знаходимося на будівельному майданчику. Тут планується комплекс по очистці, по прийманні, очистці і зберіганні зерна. Але основний задум цього комплексу, крім приймання і зберігання зерна, це є просушування. Просушування в даному об'єкті буде проводитись альтернативними джерелами палива. Тобто основна задача не стільки прийняти, просушити, скільки відійти від Природнього газу. Природній газ зараз є не зовсім дешевий і не дуже доступний. Для того, щоб зберегти можливість далі працювати, для того, щоб зберегти можливість платити людям і зменшити навантаження на імпорт газу, тут буде встановлено теплогенератор, який буде працювати як на щепі, так і на пілеті, в залежності від того, який вид палива нам буде більше доступний. І завдяки цьому ми плануємо зменшити собівартість зберігання, очистки зерна. Закономірно ми зможемо більше допомогти собі, державі і всьому нашому народу. Це дасть змогу покращити продовольчу безпеку нашої країни. В будівельному об'єкті у нас початок прийомки – це є завальна яма. На даний момент вже готовий фундамент для неї, вже виготовляються пандуси. Після завальної ями, от ті фундаменти на дальньому плані, це йде норійна і очисна вежа, це транспортування зерна і його очистка. Оцей великий фундамент. Далі у нас йде сушка. На цьому фундаменті буде стояти сушка. Це буде німецька сушка виробництва фірми Stella. За сушкою ззаді фундаменти залиті під теплогенератор, теплогенератор вітчизняного виробництва, одеський. І тут, де ми зараз стоїмо, оці круглі фундаменти, це під дві ємності для зберігання зерна, які будуть вміщувати по 1000 тонн зерна кожен. Невеликий об'єкт, але маємо надію, що буде дуже ефективний за рахунок того, що він буде використовувати альтернативні види палива. За моєю спиною знаходиться ще один об'єкт, який будує фірма «Бучачагрохлібпром». Це є комбікормовий завод. Ще завжди згадую слова своєї мами, яка говорила, що молоко в корови під язиком. От, для того, щоб забезпечити, ну, в такий час нашу державу продовольством, от, ми стараємося збільшити надої молока, а щоб збільшити їх, треба дати якісні корма. Для того, щоб дати якісні корма, нами вибрано було обладнання фірми Бушхоф. Ну, це рахується лідер світовий з виробництва комбікормового обладнання. От, і на даний час об'єкт знаходиться фактично на фінальній стадії. Вже є виставлені всі прийомні ємкостя, всі відвантажувальні обладнання. Найближчим часом будемо проводити запуск. Персонал зараз навчається для того, щоб якісно виконувати свою роботу.
І будемо працювати для того, щоб і далі мати змогу виконувати мобілізаційні завдання, забезпечувати нашу державу продовольством не тільки з землі, а ще і продовольством, яке є після переробки.
Зараз ми знаходимося на будівельному майданчику, а саме на будівництві п'ятої черги холодильного комплексу фермерського господарства «Гадз». Буквально в січні місяці нами було підписано з підрядником договір про будівництво, завезено деякі будівельні матеріали на майданчик. І десь 15 лютого ми почали будівництво даного комплексу. Так сталося, що 24 лютого його будівництво було призупинено у зв'язку з військовими подіями, які почалися в нас на Україні. Буквально, ну, перерва тривала 2 тижні. Ми зрозуміли, що все ж таки будувати, забезпечити людей роботою потрібно, продовжувати свою діяльність, підтримувати економіку країни. На даний момент ми бачимо, закінчено вже повністю металоконструкції, зроблено перекриття профнастилом, збудовано 18 камер повністю сендвіч-панелем для зберігання яблук. Також приступили до будівництва ще шести камер для зберігання, також п'яти камер для зберігання замороженої продукції, відповідно з зоною вигрузки, сортувальною лінією, повністю з рамками. Як ми бачимо, що пройшло півроку від початку військової агресії в Україні, а все ж таки ми не зупинилися, ми продовжили роботу по будівництву. Тим самим забезпечили людей роботою, сплачували податки і, відповідно, йдемо до тих цілей, які собі намітили на початку року. Добудова холодильного комплексу і, відповідно, виконання того мобілізаційного завдання, яке нам довели держави, яке довели нам адміністрації, тому що продовольча безпека також на даний момент основна в нашій країні.
Доброго дня! Ми знаходимося в цеху переробки на фермерському господарстві «Гадз». Минулого року тут була встановлена лінія по переробці овочів та фруктів продуктивності 6 тонн. В цьому році запланована реконструкція і збільшення потужності лінії пюре до 12 тонн. Зараз ми демонтували лінію нашу соку, переносимо в інший цех з можливістю також збільшення потужності та додаванням нових асортиментів продуктів. Також модернізація передбачає закупівлю обладнання, спеціалізованого на переробці овочевої групи. Тобто цього року ми зможемо переробляти буряк, моркву та інші овочі.
Сьогодні 31-ша річниця незалежності нашої країни. Фермерське господарство «Гадз» хоче привітати всіх українців з цим святом, хоча розуміємо, що цього року це свято не типове для нас, так як сьогодні рівно 6 місяців, як ми ведемо боротьбу за незалежність країни.
Хочемо подякувати всім воїнам та всім тим, хто боронить кордони нашої країни, за те, що маємо можливість працювати, розвивати економіку, а також зараз вітати вас з цим святом. Побажати всім нам чим пошвидше перемоги, Божого благословення, миру і процвітання нашій країні. Слава Україні!
Героям слава!
Тобі до ніг.